Тому відео. Сказав батько, що я лучше тебе сію. Ну все, я вже більше не сію, я тільки наглядаю. Привіт! Почали посівну сої. Сіємо сою. Вчора не знімав, день сіяли, не знімав, не було времени. А сьогодні вже докотковую те, що не вспів. То, що не вспівав із-за того, що возив прицепи. Очіплявся катки і возив прицепи. Так воно трохи невдобно, перечіпляння таке. Казали, буде горнуть. Ось бачите, нічого не горне, все нормально. На розворотах тільки може бути. Ну і то не критично. Головне, це такий бетон роблять. Бетон конкретний роблять. Розірвали, звісно, оцю при розкладанні закусила і порвалася оця розпорка. На атаку все ціле. Нічого не поламалось. Тут подшипника, ой, як його, кришки немає, так тряпкою обв'язали. Тут все нормально. Піску дуже великого немає, так. Поки що так. Тоді треба буде зварити кришку. Бо не дуже. Ось так. Колеса ці, звісно, слабоваті, ну вони видержують нормально при транспортуванні. Складаються взагалі класно, швидко. Що тільки розтяжки скрутив, да і все. Ух, капець, трактор грязний. Хоча пилюка стоїть, а калюжа є. Ось так. Хто з такими катками їздив, так скажіть, ви циліндр оцей у плаваючому пускаєте при роботі у плаваючому положенні чи у нейтральному? Оце інтересно мені. Далі, далі, далі. Налипань немає на катках, як бачите. Воно нормально, не залипло. Хоч таки сировата земелька. Ось сюди соя посіяна. Ось о. Ого. Це щось получилось дві зернини знайти зразу.
Ось так. Хотілося б, звісно, зняти, як сіє. Ну тоді вже як докоткую, воно де він сіє. Не нам, а людям другим. Так, поставили фільтр. Ось такий стекляний. Не стекляний, а пластиковий прозрачний. І шланг поставили з фури. Обратка ось сюди. Обратка із розпределителя ось сюди, бачите. Із фури гідравлічний. Бо у нас виривало оце цю прокладку. На катках вирвало один раз, тоді вирвало із дисками раз і третій раз із плугом. Так тоді вже поняли, що треба щось робити. І ось сюди він іде, шланг цей, звісно, здоровий. І ось сюди він йде у гідробак. Зразу. Ну, ось так. Це таке, що ми переробили. Так, зразу сьому. Трохи їдемо. І восьму. І все, і оце таке. І оце так ходжу. Конечно, в кабіні 22 градуса, так жаркувато. Даже майже 23. І отак быстренько хожу. Конечно, якби прицепи не возив, так папа не вспівав би сіяти. 6 метрів захвату є вже. Ось так. Ну а про посівний матеріал і про сою розкажу тоді пізніше, як коло сівалки буду.
Так, почали ось сюди. Сіє він. А він сюди заїжджатиме. Це не собі, це людям ми сіємо. Покрасили ми сівалку були. Ще осінню. Я ще не показував. Ось так. Так, зерничко загортаю. Практично немає зверху. Нічого немає. Бороночка все вирівняла. Красиво. Красоту зробила. Ось так. Зерно травлене, я бачу. Травлене їх зерно. Де воно є? Ну-ка, може, зверху десь знайду. Ось яка зернинка є. Висів я напишу, скільки сієм на гектар. О, ось сюди. Зернинка. А сюди зерничко протравлене. Чим? Не знаю. Я напишу, чим ми протравлювали. Ну, ми не всю травили все. Не все зерно травили. Ми під нього вносили перед дисковкою КАС.
Може, він шукати хай не дав моє сипали сіль, між нами прірва, між нами руїни. Я не докричу, хоча ти ж не почуєш, а раптом нас а раптом відчуєш знову звук в моїй голові. Не забирай, залиши мені.